Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за початок фарму додаткових п'яти жетонів весняного магазину. От з вісімнадцятої нуль нуль традиційно понеділок почався фарм жетончиків. Також обговоримо спеціальні пропозиції з трьома смарагдовими коробочками із знижкою шістдесят шість відсотків. Доволі непогана така пропозиція, друзі. Це не перший раз, до цього, наприклад, такі знижки були у зміїних коробочках місяць приблизно назад. Також з'явилася інформація про колаборацію четвертої глави бойової перепустки шістнадцятого сезону. Ми вже знаємо, з яким серіалом у нас буде колаборація, яка машина буде в цій колаборації, і навіть вид спереду три D-стиля уже відомий. Будемо це все дивитися. Ну і в кінці відеоролика перейдемо до гаражу. У порівнянні ця машина є, друзі, а саме CHAR MURAT, французький прем ес те дев'ятого рівня. Розберемо характеристики, тому що ця машинка у нас із механікою. Подивимося взагалі, які є плюси в цієї машини, які є мінуси, там зручно це все розбирати. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме з фарму додаткових п'яти жетончиків весняного магазину. Традиційно з вісімнадцятої нуль нуль от понеділок почався у нас новий фарм жетончиків. За три години перегляду ми можемо їх зафармити п'ять. Е, наскільки я пам'ятаю, якщо їх забрати, це вже буде максимальна кількість тридцять п'ять жетончиків, тобто ще будуть одні тижневі жетони і вихідного дня, і вже потім буде сорок п'ять жетончиків, і ми зможемо забрати одну з двох прем-машин п'ятого або шостого рівня. Я, от, наприклад, буду забрати Дікер Макса, у кого немає Су вісімдесят п'ять і, скоріш за все, будуть забирати саме цю ПТшку, тому що вона не продається не в відкритому доступі для колекції, багато хто захоче її забрати. Далі вже добровільно зможемо фармити, наприклад, на три D-стиль, тому що вистачить. Якщо забирати жетончики, не пропускати, вам ще вистачить на один із двох три D-стилів. Це само собою. Також у нас вчора ще підписники почали присилати таку доволі цікаву інформацію, що з'являються пропозиції з трьома смарагдовими скринями, друзі, з шістдесятьма шістьма відсотками знижки. Доволі така непогана пропозиція, вона була із зміїними коробочками, тому що вартість такого набору всього двадцять три гривні. За двадцять три гривні ви можете спробувати свій успіх і, можливо, ви виб'єте прям машину восьмого, а може навіть і дев'ятого рівня. Це якщо пощастить, хто захоче, можете ризикнути. Щоб знайти цю пропозицію, потрібно перейти в преміум магазин, або вкладка «Найліпше», або просто вкладочка із смарагдовими коробочками. Перевірте, подивіться, можливо, вона у вас є, можете придбати. Звісно, це за бажанням.
Нікого не можу спонукати до купівлі, просто повідомляю, щоб ви це не пропустили само собою. Але це очікувана взагалі пропозиція, я про неї говорив ще з самого початку, що вона, можливо, буде у нас. Також з'явилася така цікава інформація на ВОТ-експресі про колаборацію серіалу «Гострі картузи» і World of Tanks в рамках весняної спецглави бойової перепустки шістнадцятого сезону. Тобто, друзі, це та сама четверта глава бойової перепустки. Про неї інформація первинна з'явилася ще три-чотири тижні назад. Тоді орієнтовні були дати, але не було взагалі ніякої інформації, яку машину нам очікувати, чи який фільм взагалі нам очікувати з цією колаборацією. І от тепер у нас є більш така детальна інформація, тому що колаборація буде із серіалом «Гострі картузи». Серіал завершено і він входить до рейтингу топ двісті п'ятдесят телевізійних шоу, вісімдесят шосте місце має і рейтинг вісім і сім з десяти. Країна Великобританія, ну і танк іде підтвердження CHAR MURAT, Франція ес те дев'ять Прем. Далі я вже дописав інформацію, та, яка була колись по даті, що по останнім витокам, що були, травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Не знаю, чому аж травень і чому з'являється така детальна інформація зараз. Можливо, це буде, наприклад, у квітні. Можливо, можливо, щось зміниться, і тут була недоречна інформація, але ще місяць назад приблизно в нас інформація з'являлася, що ця колаборація буде у травні. Подивимося, наступних витоків будемо чекати, можливо, тут якась помилка або і, і серйозно буде, наприклад, ця колаборація у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, хто ж його знає. Плюс до того з'явилися на деяких ресурсах відеоролики короткі, на офіційних ресурсах я маю на увазі, із три де-стилем на Чар Мурата, друзі. От дивіться, який вид спереду має ця машина, які от фари, так скажемо, як на ретро-автомобілі. Я цей серіал не дивився, друзі, тільки такими фрагментами, огляди по типу трилера, знаєте, ну так, подивився і все. Хто дивився цей фільм, напишіть, чи він вам сподобався. Треба буде, скоріш за все, подивитися для того, щоб бути в курсі, що там взагалі відбувається, так скажемо. Але три де-стиль видно, що виглядає ніби і непогано. Звісно, ми не знаємо, як він буде виглядати збоку і ззаду. Можливо, там деякі елементи ми, ну, і не бачимо з цього ракурсу, так скажемо, але тим не менш повинен бути непоганий такий три де-стиль. А тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбирати характеристики Чар Мурата, тому що ця машина у нас є в клієнті гри, вона була додана в оновленні один двадцять вісім. Я вже заздалегідь додав цю СТ-шку до порівняння. Дуже добре, що вона вже є в клієнті гри, можна зручно подивитися на характеристики, на схему бронювання і так далі.
І так, перше, що ми бачимо, що це повноцінна прем СТшка дев'ятого рівня, яка буде фармити бони, більше кредитів, більше досвіду і безкоштовне пересаджування екіпажу, само собою, є. Але давайте почнемо огляд не з цього, а з того, що подивимося на живучість даної машини. Міцність нашої машини тисяча шістсот п'ятдесят одиниць, бронювання корпуса тридцять п'ять тридцять тридцять, бронювання башти сто п'ятдесят п'ятдесят тридцять. Навіть цих характеристик ми бачимо, що бронювання не має у нашої машини як такого, його будуть пробивати без проблем. Дивіться, от приблизно дев'яносто міліметрів ен ел де, п'ятдесят три міліметри ве ел де і максимум сто п'ятдесят міліметрів це в нас виходить маска башти. Це, звісно, не проблема для дев'ятих, восьмих і десятих рівнів, пробувати будуть всі абсолютно. Єдине, що може врятувати колись, це от скоси башти, коли піде якийсь рикошет або непробиття. В інших випадках будуть пробувати без проблем. Дивіться по бортах, тут сорок-п'ятдесят міліметрів приблизно, корма тридцять міліметрів. Коротше кажучи, живучості як такої у нашої машини немає. А що ж у нас є? Відкриваємо вогневу потужність і дивимося на гармату. А гармата тут з магазинною системою заряджання, тобто барабан, друзі, барабан на три снаряди. Якщо подивитися по самих снарядах, то ми бачимо, що середня шкода на стандартних базових підкаліберних снарядах триста дев'яносто одиниць, непоганий стандарт, тим паче тут магазин на три снаряда. Стандартні підкалібери базові пробивають у нас двісті сорок вісім міліметрів на близьких дистанціях і втрачають бронепробиття на п'ятисот метрах до двохсот тридцяти двох міліметрів. Швидкість польоту тисяча двісті вісімдесят метрів на секунду. Тобто ми бачимо, що в нас відносно невисоке бронепробиття базового підкаліберного снаряду, але хороша швидкість польоту. По кумулятивах, це в нас голда, так само вони триста дев'яносто мають альфу, триста міліметрів пробувають на усіх дистанціях. Не можу сказати, що це дуже багато, це відносно необхідний, можна сказати так, мінімум. Тому що краще було б, якби було десь триста десять, але триста маємо такі от показники. А, до речі, летить цей снаряд із гіршою швидкістю польоту дев'ятсот шістдесят метрів на секунду, трішки не дотягнули до комфортної, так скажемо, до тисячі, але це не дуже жахливо, тому що можна викачати перк у екіпажа ідеальний, е, заряд, друзі, і тим самим апнувши цей показник десь до тисячі ста приблизно метрів. Тоді це буде комфортним, хорошим показником. Осколково-фугасний п'ятдесят три міліметри пробуває на усіх дистанціях, третій снаряд дев'ятсот тридцять метрів на секунду летить і чотириста вісімдесят має підвищену шкоду. Тобто, якщо підсумувати по снарядах, то вони просто збалансовані, класичні, але фішкою являється у нашої машини не те, що снаряди, а от сам барабан на три снаряди, друзі, він перезаряджається в базі за тридцять три п'ятдесят шість секунд.
І е, з інтервалом між пострілами дві з половиною секунди ми зможемо вистрілювати оці три снарядики. Тобто потенційно за п'ять секунд ми можемо нанести одну тисячу сто сімдесят одиниць шкоди. Це доволі так непогано. Середня шкода на хвилину у нас невелика, тисяча вісімсот двадцять один це в базі, розкид на сто метрів не самий найкращий нуль тридцять чотири, розкачається десь приблизно буде нуль тридцять один. Час зведення два п'ятдесят дев'ять також не самий найкращий, звісно, це все апнеться, розкачається, буде десь приблизно дві-три секунди, приблизно, не знаю, можливо трішечки й краще. Кути вертикального наведення мінус дванадцять плюс п'ятнадцять, оце фішка даної машини, тим паче дивіться, що тут зазначено. Мінус дванадцять по опусканню, це дуже хороші кути, у нас будуть а, досягатися а, відносно корпусу з урахуванням підвіски, друзі. Тобто, я так розумію, тут буде ще гідропневматична оця підвіска, чи яка вона там буде. Коротше кажучи, сам корпус буде ще грати і допомагати опускати гармату. І це величезний плюс. Гра від рельєфу – це дуже зручно і комфортно, щоб меншу частину корпусу показувати противнику, так скажемо. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один сімдесят два непогано, в принципі, але тут по стабілізації в нас не все так добре. нуль двадцять три в русі, нуль двадцять три при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. При повороті башти хороша стабілізація, а от в русі і при повороті корпусу поганувата стабілізація, традиційно, як для такої машини з е, барабаном, так скажемо, на е, три снаряди. Далі переходимо е, до показників по рухливості, дивимося, що у нас є. А у нас тут доволі непогані такі показники, шістдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності вісімнадцять вісімдесят дев'ять. Як для СТшки це прекрасні показники, друзі. Надіюся, і прохідність буде хорошою, тобто хороші показники по динаміці, шістдесят як для СТшки це прекрасно, і питома потужність майже дев'ятнадцять також це прекрасно. Швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто чотири також хороша. Тобто динаміка це наш плюс. Далі дивимося, по скритості тринадцять п'ятдесят один нерухома машина, десять п'ятнадцять під час руху, відносно стандартні показники і огляд у нас триста дев'яносто метрів, тобто це не сліпа машина, стандартний непоганий огляд. От таку ми машину маємо. Якщо підсумувати взагалі по усіх характеристиках, то в нас плюсом являється вогнева потужність, хоча невеликий Д П М, але хороші, друзі, кути і а, барабан на три снаряди. Потенційно ми можемо видати одну тисячу сто сімдесят одиниць шкоди за п'ять секунд.
Е, Також у нас плюсом являється те, що непоганий огляд і хороша рухливість. Мінусом, звісно, у нас являється живучість, друзі. Тобто у нас живучості як такої немає, це само собою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок такої машинки, ніби й непогана, звісно, хотілося б стабілізацію краще, але я так розумію, що це, по-моєму, був у нас нерф якраз по стабілізації. Е, якщо ця машина буде за четверту главу бойової перепустки, а це вже підтверджено, то це доволі непогана така машинка, як за четверту главу, тому що, нагадую, це в поліпшеній прогресії, скоріш за все, вона буде за три з половиною тисячі золота, друзі. Можливо, щось зміниться, але якщо дивитися на ті е, прогресії поліпшені із нагородами, які в нас були раніше в додаткових главах бойових перепусток, то тоді було три з половиною тисячі золота для того, щоб розблокувати ці нагороди. Звісно, як правило, проходили тільки ті гравці, які грали дуже багато, тому усім іншим приходилося відвалити, окрім трьох з половиною тисяч золота, ще десь тисяч п'ять-шість золота зверху, для того, щоб забрати цю машину і докупити, так скажемо, ті етапи, які не встигли пройти. Пишіть, що ви думаєте ще раз на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. І до побачення, до наступних відео. Па-па.